Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Будемо сьогодні говорити про те, як надається допомога внутрішньо переміщеним особам на Хмельниччині. Саме для цього поспілкуємося із спікером, якого запросила до розмови, про механізм надання цієї допомоги. І у студії у нас перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Людмила.
Дякую, що завітали. Так, наразі ви виконуєте ще й обов'язки так, начальника Хмельницької обласної військової адміністрації.
Так.
Тож у нас сьогодні питання про внутрішньо переміщених осіб. Насамперед, розкажіть нашим глядачам, скільки із початку повномасштабного вторгнення ми змогли прийняти людей на території Хмельниччини.
Хмельниччина прийняла з початку повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого минулого року, близько чотирьохсот тисяч внутрішньопереміщених осіб. Частина з них, а саме близько вісімдесяти двох тисяч, проживає наразі в Хмельницькій області. І інша частина, хтось за кордоном наразі, хтось повернувся до своїх домівок. Тому робота протягом вже більше року по прийняттю проводиться, і надалі люди проживають хтось в приватному секторі, хтось в місцях компактного проживання. Тому хтось знайшов собі домівки в нас в області.
Пане Сергію, якщо говорити про географію розміщення, про громади, то от яка громада прийняла найбільше переселенців, можливо, яка нам найменше, чи, можливо, по районах краще все ж таки деталізувати таку інформацію?
Загалом географія охоплює всю область, і кожна громада, зважаючи на свій ресурс житла, на свій ресурс приватного житла або комунального житла, пропорційно приблизно прийняла внутрішньо переміщених осіб і наразі надалі утримує. Необхідно відзначити і подякувати громадам, очільникам громад, які організували роботу і спільно із обласною, і з районними адміністраціями ведуть таку підготовчу і організаційну роботу по забезпеченню харчуванням, одягом. З самого початку це були продукти харчування, продуктові набори, різне майно для того, щоб і забезпечити одягом, і забезпечити тими ж самими генераторами, пральними машинами, холодильниками, ліжками. Ми цю роботу проводили як за рахунок обласного бюджету, як за рахунок місцевих бюджетів громад. І такими спільними зусиллями Також дякуючи і міжнародним партнерам, дуже важливу роль вони як відігравали, так і продовжують відігравати в різних сферах суспільного життя і, зокрема, і допомагаючи нашим співгромадянам В П О.
Ну, про міжнародну підтримку трішечки згодом. Направду, зараз, якщо говорити про кількість людей, яких прийняла Хмельниччина, цікавить і м, наразі ситуація про прийняття тих людей, які постраждали від підриву окупантами греблі Каховської ГЕС. Відповідно, ми говорили, що можемо прийняти, ви говорили, я перепрошую, пане Сергію, ну а ми вже цей факт доводили до глядача, що готові прийняти до десяти тисяч, здається, переселенців. Скільки ми ж прийняли і от які наші спроможності?
Загалом після шостого числа, коли стався цей теракт зі сторони агресора Російської Федерації, було об'явлено, анонсовано начальником Херсонської військової обласної військової адміністрації про те, що потребуватиме відселенню і евакуації близько шістнадцяти з половиною тисяч громадян, мешканців Херсонщини. Ми прийняли на сьогодні вісімдесят шість людей евакопоїздом, потягом і шістнадцять мешканців Херсонщини приїхали автотранспортом. Ми готові і розгорнули близько двох тисяч місць для евакуації, для поселення і провели контроль, відвідали ці місця для проживання. Не усі, але контрольовано організували роботу, щоб на місцях всі привели в максимальну готовність до прийняття людей. Про десять тисяч ми говорили в зв'язку з тим, що навчальний процес у школах закінчився, і ми в екстреній ситуації могли би прийняти до десяти тисяч населення.
Так, так, так.
Наразі такого не спостерігається, хоча на сьогодні залишається підтопленими три тисячі шістсот домогосподарств. Орієнтовно десь близько двох тисяч семисот людей евакуйовано, а багато людей залишаються біля своїх домівок, десь перемістились до сусі-, до сусідів в населені пункти, до родичів, до друзів, переїхали в сусідні області і очікують, коли зійде вода, коли вони зможуть повернутися назад до своїх домівок для відновлення пошкодженого майна, для того, щоб е, Якомога скоріше повернутися додому. Це зрозуміле природнє бажання, але разом з тим Хмельниччина готова зустрічати, допомагати, максимально усім необхідним забезпечити, як це і було після двадцять четвертого лютого, так і в будь-якій біді українці продемонстрували, що вони готові єднатись, що вони готові разом вирішувати спільно будь-які виклики і будь-які складнощі.
Тепер про алгоритм того, як може знайти допомогу на Хмельниччині внутрішньо переміщена людина. Так? Тобто приїздить і відразу ж, до речі, у цій студії ми вже спілкувалися про роботу кол-центру із пані Катериною Бурдуваліс. Вона розповідала, як він працює. До речі, також можете, пане Сергію, згадати про нього. Потім людина шукає, де отримати гуманітарну допомогу, отримавши певну інформаційну таку довідку. Потім, відповідно, говоримо про житло і про працевлаштування, про такі основні моменти, як цей механізм налагоджений на Хмельниччині, я б хотіла, щоб ви нам сьогодні розповіли. Тож розпочнемо із кол-центру.
А кол-центр, номер кол-центру є на нашому сайті обласної військової адміністрації. До речі, за кліком можна одразу зробити дзвінок. Але ну, в нас така розмова <clears throat> неофіційна, тому я можу вам задиктувати для глядачів номер нуль дев'яносто три сто сімдесят двадцять п'ять шістдесят.
А ми потім після ефіру у від, під відео виведемо ще на екран, аби глядач бачив.
А, так, це номер кол-центру. За ним можна, може особа зателефонувати, дізнатись максимально усю інформацію щодо потенційного розміщення, щодо працевлаштування. Людину зорієнтують, дадуть, нададуть або вичерпну інформацію одразу, або нададуть контактний номер департаменту профільного, і профільний департамент чи то економіки, чи то соціального захисту, чи то освіти зможе зорієнтувати з будь-яких профільних питань. В області створено з самого початку так званий партнерський майданчик. Партнерський майданчик, він об'єднав дуже багато різних за направленістю профільних міжнародних організацій, громадських організацій.
Ви про інтерактивну карту зараз, пане Сергію?
Наш, це майданчик, який забезпечує потреби <clears throat> з будь-яких
Угу. Питань. З, з, потреб, скажімо так, навіть.
питань, з будь-яких питань. Так, з будь-яких потреб. І до нього долучено і освітянські заклади, так званий освітній хаб працює. Він надавав і продовжує надавати освітні послуги для внутрішньо переміщених осіб з різних дисциплін. Тобто на такій волонтерській, безкоштовній основі Заклади освіти зголосились взяти участь для того, щоб навчати різним дисциплінам, як дорослих, так і дітей. Серед іншого є і мовні курси, адже з числа внутрішньо переміщених осіб багато людей з, ну, так би мовити, традиційно російськомовної середи. Це Донецька область і інші області Східного регіону, де більший відсоток, скажімо так, населення, аніж в західних областях або центральних, спілкується російською мовою. Тому ми надали максимальну можливість для того, щоб люди опановували українську мову нашу милозвучну і прекрасну, для того, щоб вони спілкувались, інтегрувались і соціально, і, крім того, і професійно. Професійно з різних дисциплін такі послуги нашим і сервіси нашим співгромадянам надавались і продовжують надаватись. Також є можливість для початку підприємницької діяльності. Це програми урядові, це програми, за якими внутрішньо переміщені особи можуть подавати заявки і за пільговими умовами отримувати кредитування. Департамент економіки завжди готовий радо вислухати і надати консультації або підтримати в таких ініціативах.
Ну, власне, про раду вислухати і про таку співпрацю говорить і про створення ради внутрішньо переміщених осіб, що ми готові комунікувати, так, зокрема місцева, обласна влада і внутрішньо переміщені особи готові говорити про свої потреби, проблеми і безпосередньо доносити до органів, котрі можуть їх вирішувати. Отже, вже створено. Здається мені, що шість таких рад має бути на Хмельниччині, якщо не помиляюся, деякі з них вже створені. І про ось таку налагодження комунікації такої тісної можна згадати про інтерактивну карту. Ви згадували про партнерський цей майданчик, так?
Угу, угу.
І в листопаді минулого року, якщо не помиляюсь, ця вона була створена.
Так, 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 створено.
І вони також до громади можуть говорити про потреби своїх внутрішньо переміщених осіб. Це дуже важливо.
Так, це ресурс, який передбачає а, <clears throat> а, інформацію і містить в собі інформацію про громади, про кількість внутрішньо переміщених осіб, про потреби, для того, щоб була швидка, максимально швидка комунікація як в донорських організацій міжнародних, наших партнерських м, організації, які надають технічну, фінансову допомогу, матеріальну допомогу е, в різних е, е, ситуаціях, чи то підтримки, чи то е, подолання наслідків певних надзвичайних подій, е, як то було після тринадцятого травня.
Угу.
Це окрема тема, але нам дуже потужно допомогли і українські, і е, е, міжнародні е, організації.
Вони підтримують і багато проєктів, як на мене. Так, мені здається, проєкти щодо забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб, «Велика родина» – це також за сприяння міжнародних організацій, чи ні?
Велика родина – це ініціатива е, обласної адміністрації, е, ідея, але на підтримку дійсно згуртовані е, міжнародні організації.
Так.
Е, Якщо ми торкнулися вже цього питання, то е, стосовно проекту е, «Велика родина», е, сутність його в тому, щоб м, е, багатодітні сім'ї з числа внутрішньо переміщених осіб а, знайшли на Хмельниччині свої домівки і м, в нас тут оселилися і проживали, інтегрувались в а, Хмельницький е, або простір Хмельниччини.
Так.
Е, Загалом е, м, близько ши- е, шестисот п'ятдесяти сімей е, таких в нас проживає. І вже наразі зголосились залишитись в нас двісті двадцять одна така родина. А, Сутність проекту в чому полягає? Щоб забезпечити такі родини максимально усім. А, м, житлом, а, ремонтом, а, облаштуванням їхніх осель, а, а, наданням е, е, необхідної е, допомоги для того, щоб була база, е, і м, така родина змогла в подальшому е, інтегруватись і соціально, і бізнесово, і розвивати проекти, але м, основу закласти е, за рахунок е, місцевих бюджетів, за рахунок е, е, підтримки е, міжнародних е, організацій, які зголосилися брати е, участь в цьому проєкті. Тому це е, хороша історія по підтримці е, наших е, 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 співгромадян, українців, великих родин, яким е, потрібна певна допомога. І Хмельниччина таким чином м, своє надійне плече е, підставляє.
Ми ще пропустили один момент про, от вже перейшли відразу до житла, потім ще буде розмова про працевлаштування, про те, як от тільки внутрішньо переміщені особи з'явилися на Хмельниччині, скажімо, отримали певну довідкову інформацію, ну і, власне, потрібно забезпечити такими себе речами першої необхідності від одягу до певних якихось таких продуктів.
Мгм, мгм.
Це можна, я про одяг, знайти і у гуманітарному штабі, так? Який у нас функціонує. Як часто він поповнюється, скажімо?
Є, так. Є е, <clears throat> Гуманітарний штаб при обласній військовій адміністрації. Він створений був буквально в перші дні після повномасштабного вторгнення.
Так, так.
Створений штаб і хаб гуманітарний, тобто штаб – це е, певна, певний склад людей за напрямками, посадових осіб, які координували цю роботу і продовжують координувати з самого початку. За керівництвом заступника голови з гуманітарних питань. Склад або хаб, він поповнюється регулярно, працюють міжнародні різні донорські організації, працюють волонтери, які виїжджають за гуманітарною допомогою, і обласна військова адміністрація надає дозвіл на виїзд. І допомога не обов'язково йде на цей склад, <clears throat> але є організації, які привозять гуманітарну допомогу і залишають на складі. Є на місці відповідальна особа, яка веде облік, яка розуміє, що є в наявності і в, і в ресурсах, і <clears throat> коли надходить запит, чи то від військових, чи то від внутрішньо переміщених осіб, чи то коли ми відправляємо гуманітарну допомогу в іншу область, як от зараз ми формуємо з початку цієї трагедії в Херсонській області, в зв'язку із підривом Каховської ГЕС, формуємо гуманітарну допомогу і передаємо в Херсонську область. Так само задіюємо цей склад, і звідти було взято дуже багато різної допомоги, як ковдри, як матраци, як інше різне майно. Крім того, це допомога інших благодійних організацій. Ми співпрацюємо з цілою низкою. Є в нас партнерська організація, з якою меморандум підписано в нас. Це благодійна організація «Захисти Хмельниччину», і ми тісно з нею співпрацюємо. Крім того, є ціла низка інших організацій, які допомагають і обласній адміністрації в формуванні такої допомоги. Це і міжнародні організації, і інші. І зараз, якщо говорити про Херсонську область, до речі, з початку повномасштабного вторгнення ми є а, а, ну, скажімо так, патронуємо а, за а, двома громадами, це Дар'ївська і Музиківська громади Херсонської області. Адже за таким певним розподілом кожна область була закріплена за Херсонською областю після її деокупації, і ми допомагали і продовжуємо допомагати у відновленні. Тому от Дар'ївську громаду підтоплено наразі, і ми передали як для Херсонської області з самого початку, після шостого числа, так і зараз в неділю відправили такий караван автівок, вантажних бусів з черговою партією допомоги. Долучились різні організації, і левова частина цієї допомоги пішла, доправлена саме на Дар'ївську громаду. Крім того, плануємо виділити фінансову допомогу, це три мільйони гривень на відновлення. Громада буде використовувати для закупівлі будівельних матеріалів, інших матеріалів. І раніше, <clears throat> в двадцять другому році, ми вже виділяли для цих двох громад фінансовий ресурс, субвенцію п'ять мільйонів, три мільйони на одну громаду, два мільйони на іншу громаду. Тому продовжуємо підтримувати. Я часто повторюю, що в єдності сила. Ми буквально кілька днів тому зробили заклик через нашу партнерську організацію про збір допомоги. І планувалось <clears throat> організувати допомогу кілька бусів, там орієнтовно два, можливо три. Поїхало на Херсонщину в неділю ввечері дев'ять вантажних таких мікроавтобусів. І це говорить про те, що наші люди, люди відгукуються, готові допомагати і у біді не залишають своїх співгромадян.
Бачите, ми так окреслили, що сьогоднішній ефір не лише навколо внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток на Хмельниччині, але й загалом, як ми допомагаємо людям, котрі постраждали від війни навіть на територіях там вже деокупованих і, власне, які постраждали від обстрілів рашистів. Повертаючись до внутрішньо переміщених осіб, ще декілька слів. От вже інтегрувалися люди на Хмельниччині, отримали все необхідне від певної інформації до гуманітарних певних своїх потреб, закрили питання із житлом, нехай. Потім, мабуть, однією із найосновніших проблем стає працевлаштування. Ну, звісно ж, освітній хаб тут, мабуть, допомагає, навіть не мабуть, а таки допомагає, адже багато людей приїжджають із тими професіями, скажімо, які неможливо залучити, скажімо, в нашому регіоні, так, які мають певну таку ем, унікальність. Але перекваліфікація здійснилася, люди знайшли роботу. Добре, гаразд. Але якщо говорити про проблеми, то, мабуть, найтака більша, я так думаю, ви вже мене поправте, саме із працевлаштуванням. Чи що є такою нагальною проблемою, яка потребує постійного вирішення і яка має складнощі щодо вирішення?
<clears throat> Глобально всім питанням, всім напрямкам приділяється увага, а зокрема і працевлаштування.
Так.
Відзначу, що багато внутрішньо переміщених осіб, вони працевлаштовуються чи то на підприємства або до підприємців, які працюють в, на Хмельниччині вже давно. Так само багато внутрішньо переміщених осіб, які переїжджають із регіонів, звідки переїжджає релоковане підприємство, а також працевлаштовуються на цих підприємствах.
Так.
І от я нещодавно відвідував одне підприємство на Кам'янеччині, то зі ста п'ятдесяти працівників п'ятдесят працівників – це якраз внутрішньо переміщені особи, які переїхали з колективом. п'ятдесят орієнтовно – це внутрішньо переміщені особи, які переїхали і тут працевлаштувались, і орієнтовно п'ятдесят – це ну, мешканці Хмельниччини, які працевлаштувались на релоковане підприємство. Тому е, історії абсолютно різні. Хтось стає на облік в центр зайнятості і таким чином шукає роботу. Е, хтось отримує допомогу, е, хтось е, е, засновує власний бізнес. Історії абсолютно різні, і тут нам важливо забезпечувати консультативну таку дорадчу функцію і максимально спрямовувати ініціативи або побажання, або ґрунтуючись на тому фаху, який, яким володіє людина, допомогти зорієнтувати його щодо тих можливостей, які надає держава, які надає громада. В нас, до речі, для релокованих підприємств зараз виділено додатковий ресурс з обласного бюджету і внесено зміни до програми з підтримки малого і середнього бізнесу. І додано, доповнено додатковим фінансуванням в розмірі п'ять мільйонів на отримання кредитів. Тому в програму внесено зміни і серед критеріїв відбору також є релоковані підприємства, тому для релокованих підприєм-, підприємств встановлена можливість отримання таких мікро і середніх кредитів на розвиток свого бізнесу.
Пане Сергію, ну, релоковані підприємства – це, направду, наша наступна тема, абсолютно правильно.
Це окрема тема.
І е, хочу ще, з вашого дозволу, анонсувати, якщо вже така пішла розмова, ефір, який відбудеться у п'ятницю. Ми будемо говорити про проєкт «Є робота». І не лише про можливості, про те, скільки хмельничан скористалося, але як ним можуть скористатися внутрішньо переміщені особи, зокрема. І будуть конкретні приклади. Буде у нас представлено декілька людей, спікерів, які розкажуть про свій досвід, і серед них буде ще й людина, яка знайшла прихисток на Хмельниччині. Тож обов'язково слідкуйте з перших уст о тринадцятій годині у п'ятницю. А я повертаюся до вас, пане Сергію. Я вам дуже дякую за змістовну розмову. На жаль, наш час вичерпаний, але я впевнена, що ми знайдемо ще можливість поспілкуватися як про потреби та їх забезпечення, саме що стосується внутрішньо переміщених осіб, так і, власне, про релокований бізнес.
Дякую вам.
Ваше підсумкове слово нашим глядачам, те основне, що варто запам'ятати.
Дякую, пані Людмило, і вам за цікавий ефір, за спілкування. До глядачів хочу звернутися вперш, спершу подякувати всім, хто допомагає у підтримці наших внутрішньо переміщених осіб, у підтримці тих наших співгромадян на різних територіях в різних областях України, хто цього потребує. Тому величезна шана і вдячність кожному, і бізнесу, і просто громадянам небайдужим, які допомагають у вирішенні таких різних складних питань. І хочу сказати, що обласна адміністрація завжди відкрита. У разі необхідності звертайтесь з кожного питання, профільний департамент, профільний структурний підрозділ проконсультує, допоможе, супроводить. Тому завжди відкриті до вас.
Дякую, пане Сергію.
Дякую.
Нагадую, шановні глядачі, що сьогодні мали змогу поспілкуватися із Сергієм Тюріним, це перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Власне, дозволю собі закінчити фразу, яка сьогодні вже лунала з уст пана Сергія: «У єдності наша сила». І це дійсно так. Тож знаходимо підтримку та допомогу один в одного, і все буде Україна.